Мої вітання всім, і сьогодні ми знову будемо говорити про зимові пейзажі. Що ж, березень завершується, я вже завершу роботу із ними, тож не турбуйтесь, це останній зимовий пейзаж до грудня. Для мене це дуже важливий пейзаж. Чому? Тому що завдяки йому я зрозуміла, що я можу більше, насправді, що я можу більше. От є такі картини, такі ідеї, з якими ти працюєш, ти розумієш, о, все, я вже можу більше. Не все, що я хочу, а просто більше. І це дуже-дуже цінно. Ну що ж, я починаю, як ви бачите, з ескізу. Ескіз у мене є, і ви бачите мій вихідний матеріал. Так цікаво, і я хочу почати з неба. Що найкраще у мене є, це, от, як ви бачите, палітра кольорів, це мікси неба, самого різного неба. І ось мені найбільш простіше, я вибрала той мікс неба, який мені потрібен, вибираю свої тюбики фарб, бачу, що я з чим змішувала, і починаю роботу. Це набагато і набагато укорочує час у пошуку кольорів. Цей мікс кольорів неба, відтінки неба я створила минулого року, і він мені працює дуже-дуже класно. Правда, так, мені довелося кілька годин поекспериментувати, і той, хто ставився досить скептично до моєї цієї забави створювати палітри кольорів, що ж, воно дуже ефективно працює, насправді дуже ефективно працює, тому що деколи тобі це просто зберігає, як вже я сказала, час і зусилля. А кольори потрібно, щоб були складні, тому що складні кольори – це запорука цікавості зображення. Тож, на мою думку, воно того варте було. Що ж, потрібно починати. Як ви бачите вихідний малюнок, кілька слів про те, як він мене зацікавив. А зацікавив він мене, от я не знаю, просто відчуттям. От є таке відчуття, коли ти розумієш, ось воно, тут щось є, ідея досить таки непогана, цікаві гори, цікава сама композиція, олені, і я починаю, як завжди, із неба. І ось це я закрила полотно, завершився мій а, перший сеанс, я вже працюю над другим сеансом, і мені потрібно додавати трошечки білого до неба, тому що, ви пам'ятаєте, з олійним живописом працюється все із темних частин або з темних кольорів до світла. І ось я пропрацьовую гори, от ви бачили, у мене є вже відтінки оленів, я їх намалювала з точки зору експерименту сієни паленої, щоб побачити, чи працює цей відтінок, чи не працює, і вийшло досить таки непогано. Згідно моєї системи роботи, я працюю із ззаду наперед, тобто для мене зараз важливо пропрацювати небо, пропрацювати гори, пропрацювати туман, трошечки кущики, і тоді вже братися до тварин.
Ось, ви бачите, я розгортаю минулого сеансу заміси фарби, тому що я їх зберігаю у фользі харчовій, зберігаються вони досить ефективно, і це мені допомагає. Мені вже не потрібно витрачати час на створення саме цих кольорів, я можу працювати з чимось іншим. Ось ви бачите, я вже промальовую кущики. Важливо було почати промальовувати кущики, я використовую саме тоненьку кісточку, яка у мене є, це два нулі. Мені потрібно їх зробити, щоб їх, по-перше, і промалювати досить таки складно, тому що вони маленькі, адже я знову працюю із папером для олійного живопису, тому що це експеримент, я не впевнена, чи ця ідея матиме своє життя. Плюс до того потрібно цим кущикам додати певної хаотичної розміщення кольору, контрасту і такого іншого. І ось результат. Досить непогано, розміщено все, але починаються вже, знаєте, певні проблематики, тому що коли ти розміщуєш ці частини композиції, доводиш їх до певного розуміння, тоді починається робота над деталями. Вона найбільше займає часу, тому що робота над ось горами, потрібно знайти, де ті самі відтінки найбільш яскравіші, як вони співпрацюють один з одним, чи немає тих повторів. Треба вже використовувати титанові білила, тому що вони найбільш яскраві і насправді саме джерело натхнення нам показує те, що там вони, ці частини гір, вони є найбільш яскравими, потрібно над цим працювати, плюс до того потрібно от пам'ятати, що титанових білил має бути в міру, тому що якщо їми скористатися занадто агресивно, вони можуть забрати на себе всю увагу. Проте, на жаль, так воно і є, адже найсвітліша частина, вона з картини завжди забирає свою увагу, і в цьому випадку так і сталося. Тут нічого не зробиш, композиція така, найбільш яскраві моменти гір – це все-таки вони. А те, що робиться на першому плані, воно, на жаль, йде в другорядну, в другорядну роботу. І тут нічого не зробиш, воно просто так є. І ось я знову пропрацьовую олені, оленів, оленей. І, і тут важливий нюанс. Не зважаючи на те, що вони досить таки малої форми, дуже важливо зробити їх все-таки правильного світлотіньового тону. Тому що, незважаючи на те, що вони маленькі, по своєму розміру, їх все рівно мозок зчитує. І мозок дуже швидко і агресивно зчитує і робить свій висновок в тому, чи працює силует, чи не працює, чи він природний, чи він не природний. Якщо не природний, він зразу ставить ярлик. Це не природно, це не цікаво. Я тут пропрацьовую низ кущиків, додаючи до нього е, умбру і з чимось таким більш-менш теплішим, щоб трошечки зробити більш, можна сказати, кольорову палітру різноманітнішу. Про це я говорила у своєму влозі попередньому. І ось я працюю із туманом. З туманом також тут вийшла проблематика. От я з туманом не дуже впевнено справилася. Чому? Тому що він в мене йде лінійний. Треба було придумати і зробити так, щоб він таким лінійним не був. І як вже у влозі я казала, я, може, додам трошечки декілька оленей в середній план, я їх додала, мені здається, вийшло це досить таки цікаво. І вийшли вони практично, ну, природні, гармонійні. І, і мені здається, ось це воно працює на тому, що ідея картини, атмосфера, історія картини вона стає більш цікавішою. Тобто це вже не два олені, це вже їх кілька. Одні шукають щось в цьому тумані, другі шукають щось в цих кущиках. Дуже цікаво зустріти їх ось в такій кількості. І туман йде трошечки в горах, туман йде і тут, і тут велика проблема, я її намагаюся вирішити, я, тому що я її побачила. Він йде полосатий. Не знаю, на перший погляд виглядає досить непогано рішення додати ще образів оленів. Можливо, цей трошечки неприродний, треба буде подивитися, можливо, щось ось змінити треба. Проте у мене виникла ще одна така досить дивна думка. Зараз ось при вас я її тестую. Я вирішила додати трошечки карм... кармалін. Кармалін. Кармаліну. Не знаю, наскільки це спрацює, але мені щось хотілося тут трошечки розбавити ось це все. Він трохи темніший, мабуть, йому треба додати світла. Трохи зробити такий рожевуватий відтінок. Можливо, він додасть певного бачення, стане трошечки краще, більше стане кольору якогось.
Тому що от мені здається, що не вистачає тут занадто вже багато. Оцак ти працюєш, трошечки додаєш, бачиш, що це тут занадто вже не хватає темного, додаєш щось темне і покращуєш. Тобто немає чогось такого, тому як ти думаєш, як от в картинках по номерах, що різниця, от сюди ти маєш додати той, ту фарбу в такій кількості, тут сюди ти маєш додати ту фарбу в тій кількості, коли уже у тебе отримується, або ти маєш якийсь певний трошечки досвід, то ти вже експериментуєш і бачиш, працює чи не працює. Оця надивленість, ось ці експерименти і цей досвід, воно дає дуже-дуже багато. Ти, я б ніколи не додумалася додавати сюди одного із відтінків рожевого, але от хотілося от додати кольору, побачити, наскільки воно буде працювати добре чи не добре. Проте навіть здається, що такі маленькі мазки, вони нічого не дають. Їх особливо не видно, проте, коли зображення складається в одне, ти на нього дивишся, от розглядаєш його, і ось ці невеликі рожеві мазки будуть давати додаткової своєї колористики. Хтось може сказати цілком справедливо, що ось такого нема, але тут можна послідкувати за Великим Айвазовським, якому на цю думку також сказали: ну, пане, ви перебільшуєте. Він сказав, а чому ж треба, ну це не пряма цитата, чому потрібно реальність аж абсолютно зображати реалістичною? У живописі ти можеш додати трошечки кольору, трошечки драматургії. Це як опис в літературі, який описує звичайний сад або щось інше такими словами, такими зворотами, що це, здається, немов би абсолютно чарівна країна, якої не існує, або місце, якого не існує в реальності. Це саме живопис. От мені вже подобаються ці кущики, у їх уже з'явився цікавий відтінок. Тут додався Марс коричневий, я вже його десь поклала. Темний, до Марсу темного я додала ось сієну палену, і воно почало трошечки працювати. Я додаю рожевого. Оцей, саме оцей кармалін, ну, створює дуже гарні відтінки. Не певна, що на камері видно, проте, проте так, я його бачу. Воно дає, воно дає свою, свою значимість. Ось цим, мабуть, оленем треба попрацювати. От його дивна форма, вона не є реалістичною. Ось так будую. Щось мені підказує, ну поки що, або це мої великі надії, що це останній сеанс.
Насправді так, це був останній сеанс, тому що, давайте будемо відвертими, велика частина полотна, точніше картини, паперу займали місце тумани. А тумани малювати досить легко, там не потрібно багато прописки, і ось так, деколи сама композиція тобі дає найбільш швидкий шанс її завершити. Ось ви бачите малюнок, я його, до речі, сканувала, це не фото. Хотілося зробити його найкраще, щоб зрозуміти, чи він працює, чи не працює. А ось перспектива картини у великому розмірі, тому що вона сама по собі маленька, як ви бачили під час роботи, а це чи може вона працювати великою? Так, вона може працювати великою, перспектива є, і її треба великою намалювати. Мені дуже подобається спостерігати за стрімами Ендрю Тішлера, тому що, окрім живопису, там дуже багато розмов про мистецтво. І то таких розмов, що там багато різних художників, і ти ніколи не очікуєш, куди ця розмова заведе. І ось там було в нього запитання, його хтось запитав з точки зору того: Ендрю, а чому ти не малюєш веселий, якийсь там такий живопис, рухливий, по типу арт-поп, а малюєш ось такі занудні пейзажі? І він відповів цікавим, цікавою філософською думкою, котра звучала так: художник іде за тим, що його цікавить. Насправді, я не піду за тим, за що мене не цікавить, на що я не схочу витрачати свій час. Це факт. Саме тому так легко стверджувати, що той живопис, який я роблю, це він не трендовий живопис, не а, живопис із топ-соцмереж, він, можна сказати, не цікавий з точки зору того, що зараз перебуває в топах. Це справедливо, але з іншої точки зору, чи я зможу піти в ту сторону, в той напрямок, що зараз дуже трендово. Я про це дуже довго думала і дещо, як вже ви бачили з попереднього влогу, я пробувала інтуїтивний живопис, щоб побачити, що ж там воно таке. І я ще досі не розумію, що воно таке і з чим воно, як кажуть, з чим його їсти. Я не розумію, насправді, де початок його, де завершення і таке інше. Мене цікавить це, тому що, як навіть була розмова із джі пі ті-чатом, чому набагато краще навіть йому оцінювати авангард, аніж реалізм. Він сказав, що потрібно дуже багато оцінювати художника, адже зусиль для реалізму і навиків треба дуже багато. Саме тому от мене недавно розчарувала одна художниця, вона акварелистка, вона працює із портретами, і мене розчарував той факт, що вона не працює із малюнком. Вона не малює саме обличчя, вона бере просто його копіює. Ну, Це просто заниження, ну, для мене якості. Тому що, от, наприклад, я бачу про художниках, які от для мене дуже великої ваги є художник Сезар Сантос, котрий зараз працює в такому напрямку дуже дивному, інтуїтивному. Так, він там працює, але до того він був неймовірним портретистом, і для нього малювати портрет із копії це було неприйнятно. Тобто, якщо ти хочеш бути топом, то в тебе має бути малюнок, твій малюнок. Так, ти можеш скопіювати, тому що а, техніку копіювання приймали дуже багато живописців, але перед тим вони робили свій особистий ескіз своїми рученьками, вони його малювали. Якщо того ескізу особистого твого нема, ну, це не якість, вибачте, це не, не рівень, це не рівень. Якщо ти сам не намалював людину, це не рівень. Це для мене відкрило дуже-дуже велике бачення ось цього, того, куди ти рухаєшся, того, що ти хочеш, що є твоїм рівнем. Ти сам визначаєш свої принципи, ти сам визначаєш свої бачення, і замість тебе цього ніхто не зробить, абсолютно ніхто не зробить. Це робиш виключно ти. Так само, як ти вибираєш, що тобі малювати і чому ти його малюєш. Це те, що тебе цікавить, це те, що тебе запалює, це те, що тобі показує, що ти можеш, які твої перспективи, що тобі треба робити, з якої точки зору тобі і над чим потрібно працювати, тому що, ну, таке художнє життя. І так, ця робота дала дуже багато їжі, як то кажуть, для роздумів з точки зору кольорової палітри, з точки зору, як ти будуєш композицію. Я б, можливо, раніше от просто-напросто не додумалась додати ще оленів до композиції, щоб вони попрацювали краще з кольором, щоб вони додали більше життя і більше історії якоїсь. І це все приходить з досвідом. Але той досвід має до тебе прийти з пошуку. Якщо ти не шукаєш, якщо ти думаєш, що до тебе це твоє натхнення, це твоя ідея, як тому Ньютону впаде яблуком на голову, то перед тим, якщо ти про це не думав, то ти не зробиш висновки з цього падіння, жодні не зробиш. Тож потрібно думати, потрібно аналізувати, потрібно собі ставити якусь мету і прагнути. У цьому прагненні життя, у прагненні, щоб бачити, щоб помічати і щоб це малювати в своїх картинах. Тож, сподіваюсь, вам це було цікаво. Бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь своїм живописом.